Сьогодні я вам розповім ще про один обряд, який розкриває нашу з вами культуру, вміння єднатися. Найчастіше його влаштовували в кінці осені, майже в кінці листопада. Обряд братчини мав дві форми і виконувався в двох різних проявах. Офіційне скріплення, так би мовити, колективного бджолиного рою. Бджоляри вже між собою тепер будуть братами, належатимуть до однієї спілки або до однієї бджолярської родини. Після цього обряду, як правило, господарі переходили на спілкування дуже близьке, ставали майже родичами. Обов'язково на братчини мав бути медовий напій. Саме під час обряду братчин цей напій має найпотужнішу зцілюючу силу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ви вже подивилися моє відео про листопад. Що це за місяць, які в нього були назви, які традиції, які ем, приказки, які повір'я, ви це вже все знаєте. Раптом ні, то, звичайно, знайдіть, будь ласка, про місяць листопад моє відеодослідження. Так от, в тому відеодослідженні я вам не сказала ще одну назву листопаду. А листопад називався Братчини. До речі, це дуже рідкісна назва, бо це назва одного із обрядів, які проводилися в листопаді. Тож сьогодні я вам розповім ще про один обряд, який розкриває нашу з вами культуру, вміння єднатися, а зараз, як ніколи, нам варто з вами об'єднуватись, об'єднуватись задля великої місії, великої перемоги України над окупантами. А також ми мусимо з вами навчитися об'єднуватись, як об'єднувалися наші пращури, для того, щоб відбудувати нашу Україну для наших дітей і онуків, і самим ще тут гарно пожити. Тож, обряд братчин проводився у листопаді, і на українському Поліссі листопад часто і називали по назві цього обряду. Що це за обряд? Найчастіше його влаштовували в кінці осені, майже в кінці листопада, десь приблизно на Михайла. По старому календарю це двадцять перше листопада, а по-новому на два тижні беремо ближче.
З початком листопада починалась пора, як ви вже знаєте, перепочинку, можна було збиратися в гурти, поспівати, повеселитися, справлялися вже перші весілля, юнаки і дівчата ходили на вечорниці до світанку. І, звичайно, в цей момент особливе місце відводилось саме братчинам. Обряд братчини мав дві форми і виконувався в двох різних проявах. Перша стосувалася конкретно того, що під час обряду робили, так би мовити, оглядини зими, бо зустрічали перший сніг і, власне, це і вже був початок самого обряду. Це перший сніг свідчив про те, що прийшла зима. Обряд в такому вигляді нагадував храмове свято, мав трошки інший зміст, ніж сама далі сутність, ніж другий вид, друга форма цього обряду. Але в, чому він вважався братчиним? Тому що сходилися всі мешканці, приймали участь в колективних гулянках, пов'язаних з зустрічею зими і першого снігу. І тоді також могли молоді люди знаходити один одного на таких гулянках і починали, наприклад, заохочувати молодих людей створювати сім'ї, і ті, які нещодавно взяли шлюб, вони були особливими гостями на таких гулянках, щоб показати приклад іншим молодим людям створювати сім'ї. Іншою ж формою братчини було офіційне скріплення, так би мовити, колективного бджолиного рою. І саме ось це основа цього такого старовинного глибокого обряду. До речі, у нас на каналі є дослідження про бджіл, про мед, тож пошукайте через пошук на самому каналі Калина і подивіться, яку свідомість мають бджоли, як вони по-особливому себе проявляють і навіть який характер вони мають. Це дуже цікаво, а наші з вами пращури зналися на цьому дуже добре. Недарма і на сьогоднішній день Україна входить в десятку країн, які забезпечують медом весь світ. Подумайте про це. Тож, братчини, друга форма саме цього обряду було про бджолиний рій і яким чином цей обряд проводився. Ну, наприклад, хтось із селян хотів заприятелювати з односельцями. То він виходив е, В, навесні, коли перший рій виходив, то він обов'язково казав наступні слова: «Даю на братчину», і віддавав сусіду той перший рій, який, який виходив з його пасіки. Це засвідчувало те, що бджоляри вже між собою тепер будуть братами, належатимуть до однієї спілки або до однієї бджолярської родини. І зазвичай протягом всього сезону, аж до осені, і, звичайно, вже потім і взимку, але до осені, до самого святкування цього обряду братчин, всі, всі, хто був в цій спільноті, члени цього, так би мовити, братчини, вони доглядали за цим роєм, за цими вуликами разом. І разом потім і ділили той мед порівну, розподіляли, коли отримували. Такі взагалі бджолині рої або гнізда, які готували на зиму саме під час обряду братчин, вони вважалися особливо цінними, тому що саме в них і довкола них об'єднувалися великі громади, об'єднувалися люди не тільки за інтересами, але і об'єднувалися для того, щоб мати спільну ось цю якусь ідею, спіль, спільну мету. Також під час цього обряду годували бджолині гнізда, готували їх до зим, до зими, завершали це дійство тим, що жінки пекли обрядове печиво з медовими приправками і пригощали всіх. Обов'язково на братчини мав бути медовий напій. І зразу у нас виникає образ медовухи, горілки настояної там, зробленої з медом. Ні. Медовий напій був таким, щоб склеїти, скріпити стосунки між членами спільноти. І, і рецепт цього медового напою спільнота зберігала в величезній таємниці. І ось цією медівкою частували в першу чергу дітей, літніх людей і хворих людей. Вважалося, що саме під час обряду братчин цей напій має найпотужнішу зцілюючу силу. Після цього обряду, як правило, господарі переходили на спілкування дуже близьке, ставали майже родичами, і навіть якщо раптом у когось ставалося лихо, втрачався годувальник чи Гинув, наприклад, чоловік там на війні, то дітей в братчині, тих людей, які до братчини були залучені, дітей виховували абсолютно всіх разом, брали на себе зобов'язання відноситися до дітей таких сімей, як до своїх, як до рідних. Тому ось ця така дуже цікава, дуже високоморальна форма прояву взаємостосунків у наших пращурів має нам показати прикладом, до чого ми з вами здатні, як ми вміємо і маємо опиратися на ці дослідження, як на те, що нам це закладено, генетично закладено бути одною єдиною великою родиною, родиною під назвою Україна. Тож давайте будемо доброзичливими, будемо плекати в собі безкорисливість, певний духовний аристократизм, добропорядність, любов і повагу один до одного, і таким чином наша Україна буде відновлюватись. А дослідження української душі на каналі Калина дає нам можливість з вами через такі обряди, через вивчення традицій, символіки, історії, богів, богинь, через це все пізнавати глибини мудрості наших пращурів і застосовувати їх на сучасний манер в нашому житті. Тож будемо братами і сестрами один одному. Недарма наші захисники один одного називають побратимами. Напевно, що в цьому є дуже велика, глибока, глибокий зв'язок з нашими стародавніми обрядами. Тож, дорогі побратими, дорогі посестри, закликаю вас до єдності, бажаю всім щасливої долі, якнайшвидшої перемоги і зустрінемось на каналі Калина.